Книга «Маленький принц». Одного разу, прочитавши таку книжку, як «Маленький принц», ми розуміємо, що дорослішаючи, втратили в собі щось важливе й цінне, без чого неможливо відчути себе дійсно щасливими. І ми пориваємось шукати втрачене, ладні навіть сісти в космічний корабель, щоб серед мільярдів зірок знайти саме ту планету, де усміхнений золотоволосий хлопчик піклується про свою квітку. А втім, чи варто шукати його так далеко? Адже він живе в кожному з нас і досі дружить з нашими дітьми. Просто, ставши дорослими, ми забули про нього і почали боротися за краще місце під сонцем, не розуміючи, що володіти часткою світу неможливо. Бо світ належить усім і кожному тільки в цілому, що ми і є світ. Ми забули, що світ – це барви, пахощі, емоції і почуття, головне з яких – любов. Через це маленький принц сховався десь глибоко всередині кожного з нас і почав чекати, коли про нього згадають і скажуть: «Маленький принце, я готовий іти поряд із тобою». І він неодмінно візьме вас за руку. Повірте. Коли мав я шість років, у книжці під назвою «Билиці», там про тропічні ліси розповідалося, побачив якось химерний малюнок. На малюнку здоровезний удав ковтав якогось хижака. Ось копія того малюнка. У книжці було написано: удав ковтає свою жертву цілою, не прожовуючи. Після цього він не може й ворухнутися, спить собі півроку, аж поки перетравить їжу. Я чимало думав про сповнене пригод життя в джунглях та й собі малював кольоровим олівцем мій перший малюнок. Малюнок номер один. Ось що я зробив. Я показав цей твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх. А мені на те, чого б то капелюх нас лякав? Але ж то був не капелюх, то був удав, що проковтнув слона. Тоді я зобразив удава в розрізі, аби дорослим було зрозуміліше. Їм завжди треба все тлумачити. Ось мій малюнок номер два. Дорослі порадили мені не малювати більше гаддя ні в натурі, ні в розрізі, а краще цікавитися географією, історією, математикою та граматикою. Отак і сталося, що я в шість років зрікся блискучої малярської кар'єри. Зазнавши провалу з малюнками номер один і номер два, я геть зневірився в собі. Дорослі такі нетямовиті, а діти просто не в змозі розжувати їм усе. Отож я мусив обрати собі інше ремесло і навчитися керувати літаками. Я облетів майже цілий світ, і географія, сказати по щирості, стала мені у великій пригоді. Я умів з першого погляду одрізнити Китай од Аризони. То вельми корисно, надто як уночі з курсу зіб'єшся.
На своєму віку я зустрічав чимало всяких поважних людей і мав з ними стосунки. Жив довго між дорослих, бачив їх зовсім близько. І від того моя думка про них не покращала. Коли мені здибався дорослий, людина нібито кмітлива, я поцікавився його думкою про свій малюнок номер один, який я беріг. Хотілося знати, чи він справді може второпати. Але дорослий незмінно відповідав мені: це капелюх. Тоді я вже не говорив з ним ні про удавів, ні про тропічні ліси, ні про зорі. Я пристосовувався до його тями, зводив з ним мову про гольф і бридж, про політику і краватки. І дорослий так тішився познайомитися з такою розважливою людиною. Так жив я сам один, не маючи нікого, з ким міг би погомоніти, порадитися, аж до аварії, що спіткала мене шість років тому в Сахарі. Почав давати збої двигун мого літака. Ні механік, ні пасажири зі мною не летіли, довелося поратися самому, хоч ремонт був складний. Тут таке, або пан, або пропав. Питної води я мав ледве на тиждень. Отож, першого вечора я заснув на піску в пустелі за три дев'ять земель від будь-якої людської оселі. Я був ще самотніший, ніж потерпілий на плоту посеред океану. Уявіть собі мій подив, коли на зорі мене збудив якийсь чудний голосочок. Він сказав: «Прошу, намалюй мені баранця». Га? Намалюй мені баранця. Я скочив, наче мене громом ударило, старанно протер очі, пильно роззирнувся навкруг і побачив дивовижного хлопчика, що поважно мене розглядав. Ось його найкращий портрет, якого мені пощастило згодом намалювати. Та, звісно, на моєму малюнку він далеко не такий гарний, як був насправді. Не я тут виною. Коли я мав шість років, дорослі відбили в мене охоту до того, щоб стати художником. Я тільки й навчився, що малювати удавів у натурі та в розрізі. Отож я виряченими від подиву очима дивився на цю прояву. Не забувайте, що я був за три дев'ять земель на безлюдді. А проте зовсім не здавалося, щоб це хлоп'я заблукало або вкрай зморилося чи вмирає з голоду, спраги або зі страху. На око годі було сказати, що це дитина, яка загубилася серед пустелі, запропастилася край світу. Нарешті до мене вернулася мова, і я сказав: «А що ти тут робиш?» Та він знову попросив тихо і вельми поважно: «Прошу, намалюй мені баранця». Таємнича поява так вразила мене, що я не посмів одмовитися. І хоч яким безглуздям це могло здатися тут, за три дев'ять земель від людей, коли на мене чигала смерть, я добув із кишені аркуш паперу та самописку.
Але одразу ж згадав, що вчився передусім географії, історії, математики та граматики. І сказав хлопцеві, трохи навіть сердито, що не вмію малювати. Він одмовив. Байдуже, намалюй мені баранця. Я зроду не малював баранів, і тому відтворив для нього один із двох малюнків, що тільки й умів малювати – удава в натурі. І здивувався непомалу, коли хлоп'я одмовило. Та ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон надто здоровенний. У мене все маленьке, мені треба баранця. Намалюй баранця. І я намалював. Він глянув пильно та й каже. Ні, цей баранець зовсім хирлявий. Намалюй іншого. Я намалював. Мій приятель усміхнувся лагідно й поблажливо. Ти ж добре бачиш, це не баранець, а баранисько, ще й рогатий. Тоді я зобразив ще одного, та він забракував і цей малюнок. Цей надто старий. Я хочу такого баранця, щоб жив довго. І тут мені терпець урвався, адже треба було якнайхутчіш розбирати і лагодити двигун. І я награмузляв такий малюнок і заявив. Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, який тобі до вподоби. Я був неабияк вражений, побачивши, як заяснів мій юний суддя. Саме такого я й хотів. Як ти гадаєш, багато пащі треба для цього баранця? А хіба що? Та ж у мене вдома все маленьке. Йому, певне, вистачить. Я дав тобі зовсім маленького баранчика. Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький. Глянь-но, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцом.